Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 16 серпня. Так, ну, отакі деякі питання. Переговори завершено. Так. Трамп зателефонував Зеленському та європейським лідерам після саміту з Путіним. Так, ну і що там перше? Путін сказав, Україна – це братський народ, ми маємо припинити війну. Буде так? Припиниться війна в Україні найближчим часом. Ну, это чувствуется, и карта радости, говорять, да, дві карти, и надежно. І надежно. І жінка дуже допомагає якась. Прям тиранія од неї йде. От женщины. И важное изменение. Говорят, да. Вот гибкость мысли, предчувствие уже такое. Вот карта радости. Друга карта. Эти карты говорят да по прямой. Вот надежно открываем дверь. Вот жіночка помогає. Прям тирания од неї. И важное изменение. Важное изменение. Перемены. Вот эти все карты говорят да. Ну, хорошо, амінь. Хай так і буде. Чи тепер відбудеться зустріч Путіна, Зеленського і Трампа в найближчий час? Бедственна ситуація. Ну, дорога випадає, але така скрита враждебность и разногласия большие, лицемерие и несоблюдение данного слова, и коса, тяжелый труд, бедственная ситуация, тяжелый труд, коса скашує, несоблюдение данного, негатив. Всі карти, ну, дві дороги випадає. Ось дороги випадають. І що? Вседозволенность, вседозволенность якась. И дело венчается успехом, ключ в руках. Дорога падає і удача. Удача. Открываем дверь. Так? Але тут дуже тяжело. Прям болезненно. Не знаю я даже. По умеренности, чуть пізніше. Хороші новості. Должна. Ну, от такі, дивіться, карти ось. Бачите, і дві дороги.
Вот, хорошие новости. Вот, по умеренности карта, это трошки пізніше. И вот ключ в руках, открываем дверь. Вот эти карты по прямой говорят «да». И вот дорога. И вот, але дуже враждебно и болезненно, и разногласия. Должна відбутися, показують. Так, ну хорошо, дальше що ми дивимося? Фу-фу-фу-фу. Так. Трамп передав Путіну лист від Меланії. Трамп, да? <clears throat> Тема про дітей. Чи повернуть дітей, що вивезли во время війни? Чи повернуть дітей в Україну найближчим часом? Терпение сверх меры. Длительно. Не прямо сейчас, не сейчас. Длительно. Ну, положительное развитие, прогресс, критична ситуація. Щось критична ситуація і препятствия. Несоответствие, препятствия, плохие приметы, хаос. Ух ты. Жінка опять помогає. И удача, и положительный результат, положительное развитие, прогресс. И соберем хороший урожай, хорошие новости. Пока иллюзии, пока це пізніше говорят. Отсрочка опять подтверждає карта. Це пізніше. Пізніше. Проблемы из-за неправильных действий. Пока нестабильность. Аж пізніше. Пока нестабильность и разочарование. Аж пізніше, пізніше, і то би я сказала, мабуть, не всіх. Повернуть аж пізніше, отсрочка. Діток. Так, що тут ще сказав Трамп? Трамп сказав, що перемовини відбулися добре, що там з 10 10, да? Тепер що? Тепер рішення Києва. Ну, то ми вчора дивилися і раніше, що буде тиск такий на Зеленського, що буде дуже тяжело. Чи буде тепер тиск сильний на Зеленського? Ну, по завершенню. Все перемены и все. Перша карта — страшный суд. Все, вот это все позади, начало нового и важное изменение. Как перерождение, як с нуля. Как рождение. Сильный гнев. Проблемы. Ну, решение. Вот таке вже рішення є імператора.
Буде тиск на Зеленського. Жінка опять помога, жінка. І ще одна. И восстановление энергии. И облегчение страданий высших сил. Кінець. Кінець. Обрыв. Должны завершивать уже. Все, обнуление, вот это страшный суд, перша карта. Все, кінець, все, все позади. И обнуление, и трансформация, все, кінець. Потому что терпение уже сверх меры. И потому что потребность в помощи и в деньгах, и в этом горе, мучение, страдания. Тиск буде, конечно. Колесо фортуны куда. Ну, хороші новості. Должны завершувати. Тиск буде на Зеленського. Добрий. Рішення за Києвом, сказав. Що чекає Україну у вересні? Яка доля України у вересні місяці 2025 року? Вересень для України. Сложно. А, сложности. Сейчас подивимось. Хорошие перспективы. Выздоровление. Выздоровление Украины и хорошие перемены. Хорошие перспективы и выздоровление карта. И карта радости. Вересень місяць. Усталость, истощение. Вже нема куди далі. Вже терпіння нема. І стабільність, дом. Ось бачите, які карти. Хорошие перспективы. Выздоровление України. Спитала, що буде в вересні. Вот карта радости, празднование. И вот стабильность. Дом, стабильность. Потому что усталость, истощение. Завершение цикла. Ну, вересень ще тут показують критичний момент, і тут борьба якась, или захист, захист. Мстительные. Решение проблемы. Решение. Проблема будет решена. Але тут ще ось враждебность, і карта удара, і мечі, і критична ситуація. От це показують ще. Жінки допомагають. Жінка одна, друга. Оправдане подозрение по завершенню. Серьезное вмешательство и помощь.
Так, ну ладно. Що там ЗСУ зупинили прорив ворога на Донеччині, да? Ну, ми вчора дивилися, що хлопці стіною стоять. Зупинили там і этот красный, какой там, золотой колодец этот, то хлопець писав. І это. Зупинили прорив. Це правда? Наші хлопці ЗСУ. Да, удача. Правда. Правда. Зупиняють і розбивають. Ну, ще нестабільність. Да, положительный результат, переход в другое состояние. Зупинили, але дорого платять хлопці. Дорого. Оплаченная победа. Неприятная ситуация, тяжелая коса. Ну, остановили, конечно, зупинили і тримають Донеччину. Так, ну хорошо. Ну, все ж таки закінчиться. Бойові дії закінчаться в Україні до кінця року 2025-го. Дуже багато лицемерия і обмана. <coughs> Ну, ось йде розрив отношений. Опять розрив. Чи завершаться бойові дії? Тупое упрямство, болезненно. Ну, уход, ось ворог з тупим упрямством, але ж уход дороги. Дороги. И положительное развитие, прогресс. Хороший урожай. Все под контролем. Проблема будет решена. И корабль. Дороги. Дороги. Уход. Уход врага. И положительное развитие, прогресс. К этому идем. Должна завершиться. Болезненно дуже и дорого. Ну, выгодная сделка, приятное удивление, нам будем удивляться. И хорошие новости, как находка. Как находка. И вот положительное развитие, прогресс. Хороший урожай по жизни. И вот, и уход врага. Уход врага. Болезненный уход врага. Дороги. Дороги. Ворогу нашому. Должно завершитися все. Ну, отакі питання на сьогодні. Подивилися ми з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.